Війна в Україні закінчиться у 2024 році, а росіяни з Криму зникнуть протягом найближчих 5 місяців. Таку думку висловив журналіст Дмитро Гордон, посилаючись на власні джерела. Що такого відомо йому та які фактори свідчать про те, що перемога близько? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Дмитро Гордон часто коментує ситуацію в країні та висловлює власне бачення щодо ймовірного перебігу подій.
Інформація в мене з багатьох джерел. Це джерела керівництві України, західні країни на дуже високому рівні, збройні сили наші, російські телеграм-канали, світова преса мені роблять нарізки найпотужніших світових видань. І тому, пропускаючи все крізь себе, я розмірковую вголос і кажу вам про це, що, на мою думку, я не кажу так, запам'ятайте, я пророчу, що цього... Ні, на мою думку, цього року війна закінчиться. На мою думку, протягом 5 місяців Крим впаде.
Такі передбачення він пояснює критичним мисленням, а не унікальними здібностями бачити майбутнє наперед.
Я не є Вангою, я не є Арестовичем, я взагалі не є пророком, ясновидцем чи людиною з якимись здібностями надзвичайними. Тим більше, що людей з надзвичайними здібностями, які б могли пророкувати щось, на жаль, немає. І я не пророчу під час своїх етерів, я не займаюся якимись гаданнями на кавовій гущі. Я розмірковую вголос.
На його думку, війні цьогоріч може прийти кінець з огляду на ряд факторів. Один із найважливіших – це вибори президента США, які будуть грати на руку Україні.
Що потрібно Байдену для того, щоб бути красним перед перегонами? Яскраві перемоги в Україні. Тому що американці скажуть, ми ті, що сплачують податки, десятки мільярдів передали Україні через вашу, сер Байден, політику. Де результати? І тому Байдену потрібно показати результати.
У жовтні будуть відчутні зміни. Саме на цей місяць робить ставку Гордон. Другий фактор, на його думку, це виснаженість військових потужностей Росії.
Вся техніка російська, танки, БТРи, БМП тощо, яка приходить до нас, вона методично і потужно вбивається нашими дронами. І вбивається вона настільки швидко, що ті танки, БТРи та БМП та інше, те, що Росія робить за місяць, Наші вбивають за декілька днів. В Росії є ще склади, ще радянські, але вони вже майже порожні. І це означає, що через декілька місяців в Росії ні з чим буде йти до нас.
Ба більше, Дмитро Гордон переконаний, що росіяни в Криму приречені.
По Криму сценарій він один. Все російське військове в Криму буде скоро на наших очах знищене. Переправи за них вже взялися. Потім дійде до Кримського мосту. Тікати буде нікуди. Це пастка. Росіяни це добре розуміють. Вони не зможуть захистити Крим. І тому з Кримом буде все дуже просто протягом 5 місяців.
Наративи про те, що крах Росії неминучий, озвучив і начальник ГУР. Буданов натякнув, що росіянам вже нічого не допоможе, коментуючи удари по окупантах західною зброєю.
Давайте так. Це полегшить ситуацію. Не менше, не більше.
Росія готується до цього? Як готується?
Так вони вже відчувають це все. Що ж готуватися. Як то кажуть, пізно пити боржомі вже. Все.
Нагадаємо, що низка країн вже дозволила Україні завдавати удари по території РФ їхньою зброєю. Втім, партнери озвучили певні умови. Наприклад, США дали дозвіл застосовувати свої системи ППО для збивання цілей над Росією. У ЗСУ можуть збивати російські ракети або винищувачі над територією РФ, якщо вони становлять загрозу для України. Також немає заборони на удари по прифронтових територіях РФ, звідки ворог обстрілює українські міста. Разом із тим оптимістично на перебіг подій налаштовані й самі українці. Згідно із даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», чверть опитаних вважають, що війна з Росією закінчиться протягом року. Ще 36% переконані, що завершення війни затягнеться ще на 1-2 роки. Про покращення ситуації можна сказати із огляду на посилення міжнародної підтримки протягом останнього часу. Зокрема, Данія інвестуватиме кошти у виробництво українського озброєння, а Німеччина оголосила про передачу зброї.
Ukrainische Armee
Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо ППО. Тому протягом наступних тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему ППО «Патріот», установки IRIS-T, «Гепарди», ракети та боєприпаси.
Окрім цього, міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер повідомив, що країни Великої Сімки погодили виділення Україні 50 мільярдів доларів. Україна та Японія підписали безпекову угоду, а в США ухвалили новий багатомільйонний пакет допомоги.
Минулого тижня президент Джо Байден оголосив про новий безпековий пакет на суму понад 100 мільйонів доларів. Також під час цього засідання ми обговорили черговий пакет військової допомоги для України на суму понад 100 мільйонів доларів. Зокрема, у цей пакет увійдуть артилерійські боєприпаси та ракети до систем ППО.
Все потрібно для того, щоб Україна і далі мала можливості зупиняти Путіна.
Позитивні зрушення є і в питанні вступу України в Європейський Союз.
Україна виконала усі кроки, які ми прописали, які ми сформулювали, і тому ми віримо, що Європейський Союз повинен розпочати перемовини про вступ уже до кінця цього місяця.
Так чи інакше, така допомога неабияк радує, а підтримка західних партнерів вкотре показує об'єднання Європи проти спільного ворога. Тож невже дійсно Україна за крок до перемоги, а росіяни на окупованих територіях вже сидять на валізах? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилось 7 тисяч до 150 тисяч підписників, тож підписуйтесь та не губіть нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!